Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11, 12.
Я з ним зідзвонився десь у 6:30, і він готувався виїжджати в Гостомель, а я їхав уже в Київ на роботу.
В 7 ранку він приїхав тільки в свою пожежну частину. І сказав, якщо що, зв'язку може в нас не бути, будемо телефонувати через Viber. Я навіть не намагалася його зупинити, бо це було б неможливо. Він знав, що там хлопці, він розумів, що трапляється щось погане, і він ніколи би не залишився вдома. О 12:40 ми з ним останній раз спілкувалися, і він сказав, що в нього все добре. А я спитала, що у їх там проїсходить в частині. Він сказав, у нас все добре, нічого немає. А зі слів хлопців я вже розуміла, що десь о 12, 12:30 у їх вже там щось трапляється, і до цього він ніколи мені просто не розповідав, щоб ми не хвилювалися за нього.
Останнє я від нього чув, як він передавав по радіостанції, по нашій, ну, по зв'язку від ДСНС, що попитка захвату аеропорта. Ну, після того були різні мислі в голові. Як у мене, то думали, що слідуючий аеропорт буде Київ, тут, де працював я.
О 13-й, коли по телебаченню я побачила, що аеродром Гостомель атакують, я почала йому телефонувати, ну, вже ніякого більше дзвонка, відповіді не було від нього. Я потім телефонувала його заму. Я знала, що Андрій теж там знаходиться. І Андрій теж не брав уже слухавки.
Той день закінчився тим, що двоє з підлеглих брата, яких випустили з полону, прийшли до мене в підрозділ, і я їх відвіз в головне управління. Десь у 20:20, 20:30 мене викликав генерал і, ну, сповістив таку нехорошу новость. І сказав, що вони бачили обстріляний МАН. Там були і поранені, і брат був зі слів неживий.
Нам повідомили 25 лютого. Ми цілу ніч з донькою телефонували. Ні до Руслана, ні до Андрія ми дозвонитися не могли. Я вже не пам'ятаю, десь чи о першій ночі, чи в 2 часа ночі ми додзвонилися до Андрія, гудки вже йшли, але ніхто нам не відповідав. А 25-го о 10 годині ранку Андрій вже взяв слухавку. Я питала, де Руслан, що у вас там відбувається. А він сказав, що Руслана вбили. Я спитала, де його тіло, каже, тіло нам його не віддають. Ну, якось так було.
Було прийнято рішення відправити туди мене як зв'язне ліцо, психолога за тілом. Так як ми вже знали, що двоє поранених, які були з ним в машині, їх віддали. Але потім кардинально змінилося після того, як, ну, хтось сповістив, що туди вже, ну, просто не можна.
Намагалися вони забрати його, вони сказали, що не віддадуть. Сказали, віддадуть його через 2-3 дня, тільки тоді можна буде прийти і забрати тіло. Чому 2-3 дня? Ну, ми розуміємо, що вони, напевно, хотіли нас взяти за 2-3 дня і вже тоді буде доступ до аеродрому Гостомеля.
До 3 квітня 22 року не було можливості попасти в аеропорт. А от уже в ці дати ми попали і розпочали пошук брата. Пошуки не закінчились, і в той день ми не знайшли нічого того, що шукали. Пошуки не закінчаться до тої пори, поки ми не знайдемо.
Я досі бігаю по поліціям, здаю документи, які в нас що є. Вони мені обіцяють, що пошуки тривають. Поздавали ДНК і батьки, і донька, і брат. Можливо, так ще буде ймовірність знайти його. Ну і поліцію созванююся, вони кажуть, що пошуки тривають і справу закритою не буде. Ну, це не так легко знайти тіло. Не знаю, він веселий в мене був дуже. Турбувався за нас, намагався рішити всі питання. До нього можна було звернутися, якщо щось не виходить, або там щось я не знаю. Він завжди вникає все, все намагається зробити, щоб було все добре нашій родині. Дуже любив свою доньку. Це наше саме велике щастя.
Ну, це світла, весела людина, яка прожила свій такий життєвий шлях дуже швидко. Дуже багато він розпочав, але ще більше не встиг.
Ну, якщо його і немає, як кажуть, то він там, він нас все одно буде оберігати, я впевнена.